У 2000 році у Дніпрі з'являється дуже важливий інфраструктурний об'єкт, будівництво якого тривало загалом 18 років і відбувалося у дві черги. Цьогоріч був завершений та введений в експлуатацію Південний міст, наймолодший з усіх дніпровських мостів. В 1976 році у місті почали реалізовувати проект модернізації системи теплопостачання. Ефективним тоді визнали рішення перекидання частини тепла з лівого берега від Придніпровської ГРЕС на правий, щоб забезпечити житломасиви Перемога і Тополя. Якщо б не ця ідея, невідомо, коли б розпочали Південний міст. В обкомі партії запросили конкретні інженерні рішення спорудження теплопроводу через Дніпро. Як варіант переведення теплотраси був запропонований вантовий міст довжиною у 1200 метрів із можливістю автомобільного руху. Будівництво розпочали в 1981 році. Але цей проект не реалізували. У Мінтрансбуді заявили про несприятливу геологічну обстановку і неможливість вантової конструкції. Були навіть дані про нібито тріщину у гранітному моноліті, на який мали посадити міст. Так обґрунтували необхідність більш надійного варіанту балочного мосту. Реалізація ідеї надати дешевше тепло на правий берег і одночасно вирішити транспортну проблему міста затяглася на довгі роки. Хоча місто дуже потребувало розвантаження інших мостів та звільнення від транзитного транспорту, що рухався через центральну частину.
Дорожно-транспортные происшествия на новом мосту, похоже, стали привычным делом. Причина столь частых аварий ясна и ребенку – слишком перегружена дорога. Вот и сегодня не обошлось без неприятностей, к счастью, без жертв. Может быть, пора уже ликвидировать один из долгостроев нашего города – мост Приднепровск-Победа, тем самым обезопасив передвижение в час пик, да и не только.
В 1998 році за ініціативи на той час міського голови Миколи Швеця знайшли відповідне інженерне рішення і спорудження мосту поновили. Будувати почали з правого берега, мостові прольоти збирали на березі. Генпідрядником був «Мостотряд-12» тресту «Мостострой-1». Загальна вартість будівництва склала 74 мільйони гривень. Місцеві медіа повідомляли про залучення спонсорських вкладів підприємств і приватних осіб. Активно допомагали і держустанови. У 2000 році будівництво запланували завершити.
Це, по-моєму, в березні було. Така холодрига була. Зателефонував Микола Антонович Швець і сказав, що давайте бригаду, їдемо на Південний міст, буде стиковка. Вони якось не стикувалися, один був один нижче, один вище. Нарешті знайшли інженерне рішення, як це все зробити. І у березні 2000 року була стиковка. І вже лівий і правий берег Дніпра на Південному мості з'єдналися.
Це була велика подія, це історична подія.
Після стиковки правої та лівої частин мосту до кінця року відбувалося спорудження дорожніх розв'язок, а також інші завершальні роботи.
Його стикували, а потім робили вже такі роботи, асфальтували. У кінці року новорічний подарунок для дніпровців, міст був відкритий.
Південний міст став частиною об'їзної дороги міста і з'єднав житлові масиви Придніпровськ та Перемога. Завершення будівництва мосту на рубежі 2000 і 2001 років назвали символічним. Він сполучив не тільки два берега Дніпра, а й два тисячоліття.